Ну що, схоже, у Трампа потихенечку відкриваються очі щодо Путіна. Сьогодні відбувся черговий виток напруги у відносинах між США та Росією. Дональд Трамп, відомий своєю непередбачуваністю, зробив дуже гучну заяву щодо Путіна та ситуації в Україні. І, схоже, він готовий застосувати просто жорсткі економічні заходи. Тож давайте далі розбиратися, що стало причиною такої реакції, та чи можемо, та чи може обернутися це просто крахом для Росії. За повідомленням ен бі сі News, Дональд Трамп заявляє, що він дуже злий і розлючений через останні заяви Володимира Путіна щодо легітимності президента України Володимира Зеленського. Я вам нагадаю, що напередодні Путін поставив під сумність легітимність Зеленського та закликав до формування перехідного уряду в Україні, що багато хто розцінив як таку пряму вимогу змінити владу в Києві. Ну, у відповідь на це Трамп пригрозив запровадженням вторинних тарифів на всю російську нафту, якщо, на його думку, Москва буде винною у зриві пере-, переговорів щодо припинення війни між Україною та Росією. Ну і тут Трамп навіть називає конкретні цифри. Тобто мита на нафту російську можуть сягнути аж до п'ятдесяти відсотків і будуть запроваджені вже, друзі, слухайте уважно, через місяць. Ну, якщо Росія не піде на поступки. Тобто Трамп виставляє Путіну так званий дедлайн в тридцять днів. Ну, якщо ні, отримай жорсткі санкції. Ну, очевидно, що заява російського лідера про нелегітимність Зеленського та необхідність перехідного уряду в Україні розлютила Трампа. Він хоч і відомий своїми неоднозначними заявами щодо України, але цього разу, схоже, зайняв чітку позицію. Він дав зрозуміти, що готовий застосувати потужний економічний інструмент в напрямку Росії, щоб припинити війну в Україні. А, до речі, якщо ви мене запитаєте, що таке оці вторинні тарифи, про які говорить Трамп на російську нафту, то вони дійсно можуть серйозно вдарити по бюджету Російської Федерації. До речі, відео про вторинні тарифи в мене є на каналі, подивіться, дуже цікаво, там докладно все я розповідаю, а як це вплине на економіку Росії. Ну і підпишіться обов'язково на канал, щоб не пропускати такі випуски новин. І якщо коротко, то вторинні тарифи, які будуть запроваджені на Росію, це значно зменшить її доходи від експорту нафти, яка є одним із основних джерел поповнення саме російського бюджету. Цікаво, що Трамп сам зазначає, що його злість може швидко минути, якщо Путін зробить правильний вибір. Ну, він же ж йому прямо каже, якщо ти зірвеш припинення вогню, перемир'я, мирні перемовини між Україною, то отримаєш санкції.
А також очікується ще й телефонна розмова між Путіним і Трампом цього тижня, яка може, до речі, стати і ключовою у розв'язанні такої ситуації. Ну а Україна, звісно, рішуче відкинула пропозицію Путіна щодо перехідного уряду в Україні. Навіть радник президента Зеленського Дмитро Литвин напередодні порадив російському лідеру прийняти пігулки для активізації мозкової діяльності. Ну а міжнародна спільнота вкотре продемонструвала підтримку України та засудила агресивну риторику Кремля. Отже, ми бачимо чергове загострення у відносинах між Сполученими Штатами та Росією, яке було спровоковане агресивними заявами Путіна щодо України. Ну а Дональд Трамп відреагував в своєму стилі різко, емоційно, погрожуючи одразу своїми економічними санкціями. Чи призведе це до зміни позиції Кремля, там, чи а, дійсно Трамп готовий застосувати такі жорсткі заходи і як це вплине на ситуацію в Україні, то відповіді на ці питання з'являться трохи пізніше. А ви, щоб не пропускати, підписуйтесь а, на канал. Ну а поки що Україна готується до виборів. Так, вам не почулося. Україна готується до президентських виборів. Повідомляється навіть про можливе проведення виборів в Україні вже цього літа. З'явилася інформація про те, що підготовка до голосування вже розпочалася, хоча війна досі ще триває. Тож давайте розберемося, наскільки, наскільки взагалі реальні такі плани. А і почнемо з того, що за даними британського видання The Economist, президент України Володимир Зеленський дав доручення своїй команді готуватися до виборів одразу після досягнення повного припинення вогню. Ну і що цікаво, американська сторона вважає, що це може стати вже до кінця квітня, а перше офіційне підтвердження перемир'я очікується на початку травня. Ключовою умовою для початку виборчого процесу є скасування воєнного стану, звичайно, рішення щодо якого парламент має ухвалити до восьмого вже травня. А якщо воєнний стан буде скасовано, то е, рахуйте шістдесятиденний виборчий період, і голосування може відбутися вже а, цього літку. Ого, друзі, невже вже так серйозно, невже ми наближаємося до миру? Проте, звичайно, не все так просто, як здається, на перший погляд, там зупинили припинення вогню, перемир'я і одразу почалися вибори, там шістдесят днів і в нас президент. А деякі депутати висловлюють серйозні сумніви щодо можливості такого швидкого проведення голосування. Дуже багато тут питань, а як забезпечити безпеку на виборчих дільницях, особливо поблизу лінії фронту, як дати можливість проголосувати військовим, які захищають країну на передовій, а як організувати голосування для мільйонів внутрішньо переміщених осіб та громадян, які, наприклад, виїхали за кордон.
Це дуже величезні організаційні та безпекові виклики, які потребують дуже ретельного опрацювання. І якщо ви мені скажете, що це неможливо, то я вам скажу навпаки, вихід є, і він дуже-дуже простий. А це використання цифрової платформи Дія. Так, але для цього потребує одна зміна в законодавстві. До речі, пишіть, чи підуть на такий крок наші депутати. Пишіть вашу думку. І ще один тут важливий аспект, на який звертають увагу аналітики, це ризики інформаційного впливу, звичайно, з боку Росії. Виборчий процес під час війни може стати такою легкою мішенню для дезінформації та пропаганди, спрямованої на саме розкол українського суспільства. Ну, крім того, самі вибори можуть спричинити внутрішню політичну напругу, що в умовах війни є, ну, просто вкрай небезпечним. Сам Володимир Зеленський раніше заявляв, що питання проведення виборів – це, звичайно, саме тиск на Україну з боку Росії. Але цікаво, що на тлі цих дискусій з'являється інформація про зростання рейтингу Володимира Зеленського аж до шістдесяти восьми відсотків. Але інша статистика говорить про те, що за даними опитувань, більшість українців все ж таки не підтримують проведення виборів до завершення війни. Отже, питання виборів в Україні залишається вкрай складним та, ну, неоднозначним. З одного боку, є сигнал про початок підготовки до голосування, підігріті, до речі, заявами американської сторони щодо можливого перемир'я незабаром, але з іншого боку існують величезні безпекові м- перешкоди. Чи зможе Україна провести чесні та безпечні вибори під час війни? Чи не стане це процесом е- дестабілізації в країні? Пишіть свої думки в коментарях. А я на цьому закінчую своє відео. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин та бути в курсі найважливіших подій. І до зустрічі!